Є у нас певні категорії громадян, яким відсотки все-таки під час війни не нараховуються.
Так, давай поговоримо про військовослужбовців, а також їхні сім'ї, коли військовим не нараховуються відсотки і кого стосується, я маю на увазі сім'я військовослужбовця, чи дітям нараховуються проценти по кредитам, чи дружинам.
Ну от, бачите, знов-таки зачепила зразу другий. Чому? Тому що до мене часто, наприклад, дзвонять там батьки військовослужбовця, або брати військовослужбовця, або там діти військовослужбовця. Говорять, я взяв кредит, кредит оформлений на мене. Чи от я чула, що військовослужбовцям не нараховуються відсотки. Зразу скажу, у нас є спеціальний закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. І даним законом визначено чіткий перелік тих осіб, кому не нараховуються штрафи, пені і відсотки під час, власне, особливого періоду. Що таке особливий період, я трошки пізніше поясню, тому що, знов-таки, багато хто думає, що це саме от під час повномасштабного вторгнення. Ну, це насправді трошки не так. І таких категорій всього дві. Перша категорія – це, власне, самі військовослужбовці, а друга категорія – це їхні дружини. Тобто не батьки, не діти, не брати, не сестри в цю категорію не підпадають.
А військовослужбовці лише мобілізовані чи контрактники, курсанти?
Це взагалі не важливо, але давай я все-таки трошки вернусь до своїх слів і поясню, тому що це прямо залежить відповідь на твоє питання. От я сказав, що у нас проценти не нараховуються під час особливого періоду. У нас особливий період насправді почався з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто цей проміжок охоплюється з дві тисячі чотирнадцятого року. І під поняттям військовослужбовця у нас іде досить широка категорія громадян. Це і мобілізовані військовослужбовці, і контрактники, і ті ж самі курсанти. Тобто всі, хто є військовослужбовцем, згідно закону про військовий обов'язок і військову службу.